Веретільниця ламка. Попри зовнішній вигляд, тварина, яку ви бачите зараз на відео, не змія. Веретільниця належить до безногих ящірок. Вона поступово втратила кінцівки в процесі еволюції. Як і решта ящірок, веретільниця здатна відкидати хвіст у разі небезпеки. Можливо, саме з цим пов'язаний видовий прикметник ламка. Веретільниці трапляються із середини квітня до жовтня в мішаних та широколистяних лісах. Народження малечі припадає на липень. Веретільниці, як і багато інших плазунів, належать до яйцеживородних тварин. Тобто ембріон розвивається внутрішньоутробно, але в яєчній шкарлупі і живиться запасами жовтка. При народженні шкаралупа залишається всередині материнського організму. Веретільниці можуть досягати п'ятдесяти сантиметрів у довжину і жити до тридцяти років. Вони не отруйні, але вбивають свою здобич комах, павуків, личинок, молюсків і хробаків укусом. Веретільницям потрібно проводити час на сонці, щоб підтримувати температурний режим тіла.